Вітаю! Мене звати Кардаш Марина, я регресолог, психолог та спеціаліст матриці долі. І сьогодні я вирушаю в неймовірну подорож в місце сили – Кам'яне село. І запрошую вас з собою. Їхати до Кам'яного села з Києва приблизно 3,5 години. І під'їжджаючи до Кам'яного села, от такі от там села глухі, і немає там взагалі магазинів. Тому краще придбати напої або їжу на заправці, бо в селі нічого немає. Дорога в основному у всіх селах така от брусчатка, тому буде трошки трусити. За годину до Кам'яного села починається ось така дорога в лісах, там, де просто пісок, тому коли напередодні пройшов дощ, тут може бути досить складно проїхати. Також починає тут зникати зв'язок телефонний, тому враховуйте це і далеко в лісу один від одного не розходьтеся, тому що сигнал дуже рідко, дуже інколи в деяких місцях може ловити, в основному зв'язку немає. Ну ось, чим ближче ми під'їжджаємо до села, тим ви можете бачити, як виглядає дорога. Це напередодні пройшов дощ і досить така <laughs> цікава дорога, досить складно їхати. Далі зупиняємось і йдемо пішки, бо автобус далі просто не доїде. Далі пішки по лісу. Машиною тут можна проїхати, але після дощів навряд чи. Тому одягайте кросівки і вперед до Кам'яного села. Входу до Кам'яного села вже з'являються в лісі ось такі маленькі камінці невеличкі. Але в Кам'яному селі вони будуть досить великі. Ось тут є табличка Кам'яного села, що де розташовано. І далі така вказівка, куди повертати. Один із варіантів, чому опинилися такі от валуни тут, це коли було виверження лави, вона підіймалася на гору і застигала от такими от валунами, які потім обростали мохом. В цих валунах такий от неймовірний, класний мох.
Це ми на вході.
Валунів тут по лісу, таких великих, дуже-дуже багато. І поступово я буду вам показувати основні ці валуни, які ви бачили на карті. Завжди, коли я йду в ліс, я пригощаю духів лісу от такими от смаколиками, задобрюючи духів, щоб вони дали певну енергію, особливо коли це таке класне енергетичне місце. Тут у мене насіння гарбуза, горішки, насіння маку, насіння льону. Те, що можуть з'їсти мешканці цього лісу. Це ми підходимо ще до одної локації. Тут такі величезні валуни. Навіть є лавочки зробили люди, тому що тут саме в цьому місці дуже багато розповідають екскурсоводи про легенди, чому створилося це кам'яне село. Подивіться, яка краса. Це просто неймовірна краса. Легенда, чому саме назвали Кам'яне село. Одного разу мандрівник дуже-дуже довго блукав, він втомився, захотів їсти. І бачить, стоїть якесь село. Він підійшов до однієї хати, попросив їсти, йому там не дали. Підійшов до іншої хати просити їсти, і там знову йому не дали. І так він ходив від хати до хати, нічого йому не давали, і він був дуже голодний. І потім він ще до одної хати зайшов, аж там господар виніс йому і щось дав в рюкзак. Цей старець подякував, взяв рюкзак на плечі, зрадів, що має що поїсти, і пішов далі. І ось підійшов він на якусь галявину, сів на цій галявині і хотів скуштувати їжу, яку йому дали. Але коли він відкрив свою торбу, то замість їжі там був камень. І кажуть, що цей старець був не простий старець, а це сам Бог, який ходив, дивився, як люди живуть. І тому він розсердився на це село і сказав, що нині це село буде кам'яне, таке ж саме черстве кам'яне, як і серце людей, які тут жили.
Є ось тут навіть таке місце для обрядів, де пов'язані різні стрічечки. Що тут за такі обряди відбувалися і що це за стрічечки, невідомо. Але ось тут таке місце, як нам сказав гід, яке було для жертвоприношень. А жертвоприношення може бути і їжа, і просто стрічечка. Тут є такий камінь, який розколотий на 4 частини. Кажуть, що сюди вдарила блискавка і розколола цей камінь. І якщо взяти компас і стати посередині, то ці напрямки розколу будуть точно співпадати з компасним направленням. Можете приїхати і перевірити це. А також дивіться, навколо теж на дерев'ях є такі зав'язані стрічечки. Тобто це теж таке потужне місце сили, де роблять певні обряди.
Була дуже цікаво, теж розказували бортники, ну, їм там їхні теж предки розповідали, як захистити борт від ведмедів.
А це комплекс камені кохання. Якщо у вас немає пари, ви можете сюди приїздити і загадати собі бажання знайти свою пару. Це камінь Бога, який розколовся навпіл, і в ньому знаходиться такий енергетичний портал, через який потрібно пройти.
Як запомнилось, так і
Пройшла. З іншої сторони цього каменя Бога є ось така драбина, по якій можна піднятися. Зараз ми туди підемо з вами. І ось тут є сліди Бога. Можна розутися і стати стопами ось один слід, а ось інший. І загадати собі бажання.
Кам'яне село – це якесь дуже магічне, чарівне, енергетично насичене місце. Ще одне є таке чудове місце, називається Пуп землі. Ось цей такий малесенький пуп землі. Сюди можна прийти, потрогати його та загадати бажання. І остання локація в Кам'яному селі – це такий вихід з Кам'яного села через портал енергетичний. Можна проходити через такі ущелини в Кам'яному селі і кожен раз загадувати бажання. Ви начебто проходите через магічний енергетичний портал. Кам'яне село – це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію.